Друзі, знову в студії УПЛ Матч-центр. І зараз будемо акцентувати увагу на матчі «Динамо» проти Лівого берега. Чи то дербі Києва, чи то дербі Київщини. Хто як хоче, так і говорить. Але факт залишається фактом. Київське «Динамо» не підпускає до себе Олександрію, яка зіграла буквально за кілька годин до київського матчу, і зберігає свою перевагу над олександрійським колективом одразу 4 очки в чемпіонській гонці. Не дає олександрійцям відчути той смак, що ось-ось боротьба за чемпіонство близька. Ну і матч проти Лівого берега будемо зараз обговорювати в студії «Матч-центру». Дмитро Шпірко вже пішов готуватися до наступного поєдинку. Олександр Хацкевич, Максим Фещук. Зараз їхні думки будемо слухати. Олександр Миколайович, ну, «Динамо», ви не можу не з вас розпочати. Давайте по цьому матчу.
Дякую. Ну, дуже важкий перший тайм для «Динамо». Да, лівий берег так в низькому блоці грав, да, і практично нічого не дав там создати динамовцям. Да, була одна контратака після кутового, де, на мою думку, Коля, да, Микола Шапаренко потрібно було віддати пас на Ваната, да, і не так би було там важко би в першому таймі, але гол в роздягальню від Ярмоленка. Другий м'яч ще команда лівого берега не вийшла з роздягальні, да? <laughs> Отримала другий м'яч і «Динамо». Ну так я вам скажу, що перемога на класі.
Перемога на класі, але ми, знаєте, так кожного ефіру тут розглядаємо, розбираємо про те, от, наскільки легка чи нелегка була перемога. «Динамо» лідер, на ньому дуже багато акценту. От, і коли отак натужно, як ви сказали, важкий перший тайм для «Динамо», це від суперника залежало, чи «Динамо» важко війшло в гру?
Перший тайм дуже важкий. Ну, по-перше, я так, да, моя думка, що дуже виглядав лівий берег в обороні, да, дуже гарно. Да, нічого не давали хлопцям, ну, динамовцям нічого зробити. Да. От я вам казав, що перший момент, да, після кутового, ну і от цей момент, де і Шапаренко здорово віддав на Буяльського, Буяльський віддав, да, таку передачу зброс Ваната і Андрій Миколайович. Тому що я дивився відео, де він там з вболівальнику там якомусь, да, молодому відповів, да, Ярмола, Ярмола, так я теж буду, да, казати, що <laughs> Андрій Миколайович, да, от это, напругу зняв.
Так,
<laughs>
з дозволу Андрій Миколайович.
Ну, тут от і, да, тут і пас Шапаренка, да, на Буяльського, Буяльський, да.
Да, це хороша передача.
І от
Ну і Ваната гра тут не в ворота, а скидка акцентована на Андрія Ярмоленка, який так потрошку-потрошку підходить.
вона, да.
Він, то, можливо, про те й не думає, про статус кращого бомбардира в історії, а може й думає. Давайте зараз послухаємо Андрій Миколайович Ярмоленко у нас на включенні.
З дозволу. З дозволу.
Давайте слухати його коментар.
А мені взагалі, студія, здається, що звертатися Андрій Миколайович зарано. І, власне, Андрій нам сьогодні продемонстрував це, так, Андрію? Це що значило твоє святкування? Зарано на пенсію відправляти?
<laughs> Та ні, на пенсію, ну, ви все, про пенсію ви все дізнаєтесь, коли я вирішу закінчити, то я вийду і об'явлю. Та ні, просто не знаю, жартую з хлопцями, тому що багато, багато молодих гравців в команді. Десь я, напевно, інколи, не знаю, може людям здається, як якийсь дід виглядаю вже, <laughs> тому так і святкував з почуттям гумору, наче все в порядку. Тому я якось так. А ви вирішили мене підколоти, да, за те відео у Львові, що...
Так, Андрію, воно стало вірусним. Зараз і в студії всі наші експерти пригадали.
Давайте, добре, я тоді вам поясню, бо дуже багато людей мені за ці там 3 дні написало в Інстаграмі.
Я рахую, що наше молоде покоління має поважати старших. Мене так виховували, я так виховую своїх дітей. В незалежності від статусу, незалежно від фінансового становища, наші діти мають поважати старших. Тільки це я мав на увазі. В мене ніякої корони на голові немає. Ніяк дитину я ні в якому разі не хотів образити, тому тільки так. Я рахую, що до старших завжди треба ставитись з повагою.
Це правильний меседж підростаючому поколінню. Андрій, давай про гол. Він красивий вийшов, красива комбінація. Здавалося, що, мабуть, награна. Буяльський навісив у штрафний, потім вона так розвернувся, віддав головою.
Ну, Віталій хорошу передачу віддав на Влада. Я думаю, що велика заслуга в цьому голі є таки Влада, тому що він добре, добре скинув, і мені залишалося тільки якби використати цю нагоду. Тому що практично от зараз я бачу, подивлюсь повтор, бив з 11 метрів, зручний м'яч, тому такі моменти треба забивати.
Власне, до цього було зіткнення, здається, в м'яз тобі в'їхали. Як почуваєш себе зараз?
Нічого, все нормально, це футбол, тому все добре.
У цій грі виглядало, що, власне, перший гол може все вирішити, і далі легше, здалося, було «Динамо» грати.
Ну, звичайно, в таких іграх, коли команда щільно захищається, важко створювати моменти, і таких моментів може бути не так багато, і кожен із них треба використовувати по максимуму, і потім, звичайно, команди починають трошки відкриватися і стає грати легше. В принципі, так і сталося, і добре, що забили другий, я маю на увазі другий швидкий м'яч в другому таймі.
Ви з Караваєвим просто не розлий вода. Приїздите на стадіон, разом спілкуєтесь, ходите. Сьогодні під час матчу неодноразово бачили, як Олександр підходив, що говорив, що ви обговорюєте під час гри? Сьогодні, зокрема.
Ну, політику, <laughs> куди треба вкладатися, в який бізнес.
Ну, саме в той момент.
Та, ну, звичайно, гру обговорюємо конкретні моменти, як краще, він мені підказує, де мені краще як зіграти, я йому кажу, тому це нормальні робочі моменти. Ми працюємо на одну ціль, у нас задача перемагати, тому, і, звичайно, з Олександром я вже багато років граю разом, тому, в принципі, розуміємо один одного і знаємо, як я знаю його сильні сторони, так і він мої.
Олександре, я тоді відпускаю тебе.
Ні, я Андрій. Я Андрій.
Ой, відпускаю з Олександром
Приємно познайомитись. А це вам за
Підсумувати сьогоднішній поєдинок, Андрію. Все щасливо, папа. Студія, бачите, у нас на гуморі. Тут це минуло флеш-інтерв'ю. Андрій з дітьми, тут група підтримки у нас шалена. Власне, чекаємо на тренерів.
Добре, дякуємо, Елю. Ну, насправді, не часто бачимо такі гумористичні інтерв'ю, але Андрій Ярмоленко забиває, забиває з гри, забиває не з пенальті, забиває важливий м'яч. Він був переломним, Макс.
Він був самим важливим, тому що, дивлячись на гру київського «Динамо» в першому таймі, от є відчуття, що от контролює гру, контролює м'яч, домінує, але і лівий берег дозволяє це робити. Тобто лівий берег глибоко обороняється, скажімо так, ну, план на гру лівого берега – це ззаді на нуль, і там, наприклад, на нічийний результат. А я не побачив, щоб лівий берег там сильно там вибігав контратаки, в принципі, що й «Динамо» не давало їм робити. Але до забитого м'яча не вистачало трошки якогось креативу, чуть-чуть підняти інтенсивність, бо все так було монотонно, все було повільно. Не вистачало ударів, розумієш, моментів гольових. А я взагалі навіть говорю поки що про «Динамо».
З обох сторін.
За лівий берег і так зрозуміло. То, що я мав на увазі, команда, яка за крок стає вже чемпіон. Відверто говорю свою думку. І от якраз цей м'яч, і він вийшов класний, класний, комбінаційний. Цей м'яч повпливав на гру. Ну а другий тайм, що, як каже Олександр, ще не вийшло вийти з роздягальні, вже отримали другий, і все, гра була зроблена. Якось так.
Давайте його подивимося. Тут якраз нам почали на складах наголошувати, ще й хвилини не пройшло, як розпочалася ця друга гольова комбінація «Динамо». Олександр Миколаївич, ваш коментар по цій комбінації. Щось класичне динамівське.
Класична динамовська, да, така контратака, да, як зараз модно так казати, да, що таймінг, да, був.
Все в темп.
Все в темп, да, десь, може, да, пощастило після удару Кабаєва, да, тут м'яч відскочив до Миколи, ну і він вже в порожні ворота, да, цей м'яч.
З долею везіння. Неймовірний прийом м'яча з його сторони.
Да. От, тому, ну, тут швидка контратака і що.
Здавалося б, контратака від «Динамо» у матчі проти лівого берега.
Ну, може, дуже рано, да, лелеки там розкрились. <laughs>
Весна, прилетіли.
Ну, прилетіли, да, і ще. Ну, ні, ну все, да, все було. Коли воно все добре, да, то воно заслуговує, да, і на компліменти.
Добре, тоді якби не перший цей м'яч у першому таймі, тримав би лівий берег цю оборону до останнього?
Звичайно, 100%. 100%. Бо лівий берег далі би так грав, низьким блоком оборонявся. Не знаю, що би запропонував атаці, звичайно. Бо там, в принципі, в «Динамо Києва» є Попов, який ну просто сьогодні всіх там проштовхав, побив, там боялися люди підійти до нього.
Але, ну, гра би так би і продовжилася. І от мені було цікаво, як би «Динамо Київ» цій щільній обороні скривав би. Розумієш, навіть я хочу сказати, предгольова передача Буяльського на Ваната, вона була яка? Вона була якраз в ту зону, де Ванату було зручніше скинути, ніж пробити. Якби вона була в зону на хід, коли Ванат як нападник вибігає і головою черкає, то вже інший вид передачі. Тобто вона навіть так була трошки в кучу, в зону, де були гравці. Ну, але заслужена, вона з одної міри, з одної сторони, вона її легка, якби на класі.
Класово.
На класі. Вона така класова перемога. От, тому що кажу, з невисоким темпом вона була класова. Але і досить була непроста. До забитого м'яча, ну, були сумніви. Просто були очікування, як, коли, ну, що, дивимося, чекаємо.
З іншої сторони, а кому було легко проти лівого берега? Той же Шахтар, ми згадуємо, там навіть кілька дуже разючих контратак від лівого берега було.
Я хотів це сказати, на відміну від цієї гри, Шахтарем лівий берег претендував на забиті м'ячі. Там було багато ударів з їхньої сторони, вони там могли і забивати, і на щось претендувати більше.
До Шахтаря зараз перейдемо. Матч «Динамо» залишаємо для програми «Футбол 360». Я поки нагадаю, що VBET Ukraine, преміум спонсор показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Ну, оскільки вже згадали про Шахтар, буде закривати донецька команда сьогоднішній ігровий день поєдинком проти Вереса. І для Вереса, знаєш, одразу хочеться запитати, знаючи стиль гри Вереса, чи Шахтар зручний суперник? Шахтар буде атакувати, Шахтар буде давати оці простори, можливо, не так високо грати. Згадуємо матч Вереса проти Кривбаса, де от Кривбас першим номером зіграв і одразу три схопив. Що сьогодні гірникам, які знову ж таки 120 хвилин проти Олександрії відбігали?
Як на мене, Верес в лізі одна з найсильніших команд, це з переходу від оборони в атаку, ці швидкі атаки. Вони в позиційних атаках, ну, то на сьогоднішній день то не сама їхня сильна сторона і, в принципі, профайл футболістів такий, і стиль тренера. От мені подобається, мені реально дуже подобається за ними наблюдати, як вони оці роблять швидкі атаки. І по логіці, ну, для Шахтаря можуть виникнути сьогодні і проблеми. Це може бути незручно для донецької команди, а Верес при такій, як ми прогнозуємо грі, то може використовувати свої козирі, бігти і створювати незручності. Тобто це комфортно для Вереса, навіть маючи такого суперника сьогодні, як Шахтар.
І в першому матчі була нічия, Олександр Миколайович, от у вас, коли ви були тренером «Динамо», ну, така ситуація була, що вам приходилось гнатися за Шахтарем. Тепер Шахтар женеться за «Динамо». Як зсередини ви відчували, наскільки от воно десь колихає в тому плані, що чи є невпевненість, коли вже ти так далеко відпускаєш суперника, як зараз Шахтар «Динамо»? Слова Пушича про те, що та чемпіонство ми вже не виграємо потім, та я жартував.
Ну, дивись, у Шахтаря, да, була нагода там скористатись там помилкою там Динамо, де вони втрачали, да, очки. Ну, Шахтар не скористався. Да, потім ця заява, що Шахтар вже припиняє там, да, там гонку за чемпіонство, вже боротьба з Олександрією тільки там за друге місце. Да, ну, доганяти завжди, да, складніше.
Звичайно.
Тому Шахтар зараз теж перебудовується. Да? Дуже багато і молодих гравців, дуже багато інвестицій, да, в цих молодих бразильців. Тому і теж, да, Шахтар так по грі, щоб з таким яким-то там запасом, да, таким, щоб теж на класі, да, нема такого.
Угу.
І от Верес, да, дуже неплох, такий перехід з оборони в атаку, да, но от в останній грі, да, на кубок Верес показав, що він вміє і позиційно грати, і створювати момент. Тому Шахтар, да, якщо він хоче ще, да, боротися за ну, чемпіонство, да, то потрібно перемагати. Але, на мою думку, з Вересом буде складно.
Один з найнезручніших суперників, мабуть, для гірників, так? А про це, мабуть, та про інші новини зі стану обох команд вже готова розказати Аріна Євдокименко, яка і перебуває в нас на поєдинку між Шахтарем та Вересом. Тому чекаємо від тебе найсвіжіших новин, хоч ти і не в центрі футбольних новин, але все одно розповідай.
Тож, вітаю студію, привіт усім. Найсвіжіші новини з арени Лівого берега, те, що зібралося вже чимало любителів футболу. Власне, гірники розраховують на підтримку десь до 1000 вболівальників мають бути сьогодні. Це і є максимальна квота на цей матч. Розпочну одразу про господарів поєдинку, про Шахтар, які підходять до цього матчу у чудовому настрої, адже вони вийшли у півфінал Кубку України і здолали Олександрію. І деякі з гірників висловили стосовно майбутнього суперника. Вони зазначили про те, що дійсно матчі Шахтаря із Поліссям досить таки напружені, проте сказали, що прагнуть повторити минулорічний успіх і захистити титул. І також у них таке шалене бажання, звісно, щоб поквитатись з Поліссям за минулі поразки. І дуже хочеться зробити на стадіоні в Житомирі саме в півфіналі Кубку. Щодо підготовки, не дивлячись на надскладний 120-хвилинний матч з Олександрією, гірники вихідного дня не мали. Вони одразу на наступний день тренувались. Ті, хто виходили на поле, у них були тренування більше такі відновлювального характеру, у інших були повноцінні тренування. Готувались вони у звичному режимі.
Щодо кадрової ситуації, то не зможе сьогодні помаранчево-чорним допомогти Криськів та Конопля. Знаю, що Криськів вже от-от відновиться і сподівається, що до наступної гри він уже буде в обоймі. Ну а Коноплю потрібно трохи більше часу. А також, якщо ви вже подивилися в заявку, ви бачите, що у старті немає Бондаря, Егіналду і Педріньо, які виходили у старті на кубкову гру. Проте я дізналась, у них немає ніяких мікротравм чи проблем зі здоров'ям, це просто тренерське рішення, адже у помаранчево-чорних попереду досить відповідальні матчі і, мабуть, Маріно Пушич дав їм можливість відпочити. Зі стану Шахтаря це все. Зараз переходжу до гостей сьогоднішніх. Вони приїхали до Києва вчора після кубкової гри, яка також тривала 120 хвилин. Все-таки у них був вихідний. Олег Шандрук дав своїм гравцям, які виходили на поле, вихідний. Інші тренувались. Вже в п'ятницю всі тренувались. В суботу провели в Рівному ранкове тренування, після чого і вирушили до Києва. Скажу такий момент цікавий, знову ж таки, по заявці. Сьогодні є Антон Видрич, якого ви бачили. Він вчора ще грав за Ю-19 за Вереса, сьогодні є в заявці і може вийти на поле. І цікаво, що у матчі з Поліссям це був його дебют за основну команду, і він перший вихованець Академії Вереса, який зіграв за основну команду рівнян. Тож, можливо, сьогодні ми його побачимо. Також щодо кадрової ситуації, то Олег Шандрук може розраховувати фактично на усіх своїх гравців, окрім Шарая, який, наскільки мені відомо, в нього пошкодження ахілового сухожилля. Проте також на нього вже от-от чекають і, як сказав Олег Шандрук, що до наступної гри він вже має бути готовим. Тож на всіх інших головний тренер рівнян може розраховувати і очікуємо сьогодні на захоплюючий цікавий поєдинок і багато голів. Студія, передаю вам слово. У мене все.
Забираємо, Аріна, дякую тобі від барабану. Насправді, ну і давайте розпочинати зі стартових складів. У нас тут трошки несподівано з гостей ми розпочнемо. Традиційні 4-4-2 від Шандрука. Знову ж таки, я про Шахтар згадав, а трошки призабув, що Верес так само втомлений кубковим поєдинком, 120 хвилин там відіграли. Є якісь примітки, нюанси по цьому складі, Макс, зокрема, в тебе якийсь є в Верес?
Це теж треба розуміти, хто в якому стані знаходиться психологічному, а навіть не психологічному, фізичному. Ну, я розумію, що вилетіли з кубка, не володію інформацією, які там були амбіції в цієї команди на Кубок України. Ну, звичайно, хочеться вигравати, проходити далі. В чемпіонаті, як на мене, команда себе дуже впевнено почуває і не побоюсь того слова, я прогнозую, що нижче того місця, на якому вони знаходяться, вони вже не опустяться, бо я впевнений, що вони ще будуть очки набирати. І не вірю, що хтось з нижньої вісьмірки їх обжене. Дуже якісна робота спортивного департаменту, спортивний директор, головний тренер, тренерський штаб. Ну, кажу, мені дуже імпонує Робота цього клубу, цих молодих тренерів і взагалі команди. Тому щось говорити про стартовий склад чи якісь несподіванки, я не знаю. Як на мене, оптимальний стартовий склад. Ну, там Протасевич, то, що Куц там не грає, Протасевич справа.
Протасевич, да.
Можливо, це вимушені якісь зміни, скажімо так, не хочу аналізувати. І об'єктивно, я розумію, що граючи сьогодні з донецькою командою, ну, звичайно, треба хотіти набрати очки, там, залікові бали. Але це не той суперник, з яким Верес, скажімо так, кров з носу потрібно вигравати, умовно кажучи. Ніякої трагедії, який би сьогодні був результат, нічого не втратить Верес. Він може сьогодні тільки знайти.
Да, сміливіше грати в атаку, да, і іскати шанс в атаці.
Комфорту дуже багато у турнірній таблиці, грубо кажучи, зона вильоту десь там далеко, тому дійсно хочеться побачити сьогодні відкритий Верес. По Шахтарю і дивимося їхні зміни стосовно кубкового поєдинка. Кауан Еліас сьогодні, мабуть, наскільки я пам'ятаю, вперше виходить в старті як центральний нападник. Егіналду відпочиває, як сказала Аріна Євдокименко, що це виключно тренерське рішення. Плюс в парі з Матвієнком Грам сьогодні грає. У попередньому матчі проти Оболоні Грам грав в парі з Бондарем, тобто ось так ротує Маріно Пушич центр захисту. Ну і Алісон так само з Кевіном.
Бондаренко з'явився, да, в основному складі теж. Тому, да, ротація потрібна, та Шахтар теж 120, да, хвилин відіграв, і тому без ротації неможливо.
Друзі, дивимося матч Шахтар Верес. Поки нагадаю, що ми одягнені в Ярміч, український бренд класичного чоловічого одягу. Ну і VBET Ukraine, преміум спонсор показу. VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Слідкуємо за завершальним матчем неділі Шахтар проти Верес.